Доброго вечора, шановні телеглядачі. Зараз в ефірі програма «Патруль» та я її ведуча Анна Яцук. У найближчі двадцять п'ять хвилин ми підсумуємо головні кримінальні події дві тисячі п'ятнадцятого року. Отож, не перемикайтесь, а давайте згадувати разом. З трагедії на дорозі розпочався січень дві тисячі п'ятнадцятого. У Радивилівському районі поблизу села Михайлівка «Інфініті» влетів у стоячу вантажівку. Неушкодженим залишився лише водій автомобіля преміум-класу. Неповнолітня дівчинка потрапила до лікарні, а її батьки загинули. Автомобіль нібито занесло на слизькій дорозі, і через це сталася трагедія. У січні українці активно святкують. Побачити справжнє Різдво до Рівного завітали і мешканці Нідерландів. Четверо іноземців пішли на дискотеку в один з розважальних закладів обласного центру. Не порозумілись між собою і стали битись на дворі. Від удару у голову один впав на асфальт і вже не зміг підвестись. За кілька днів у лікарні чоловік помер. Його співвітчизнику ще не одне українське Різдво доведеться святкувати у в'язниці. Одні бились, інші частувались. В Острозькому районі з харчовим отруєнням до лікарні потрапили п'ятнадцять людей, четверо діти. Всі з одного села. У пацієнтів були ознаки гострої кишкової інфекції. Причиною всьому нібито стала вода сумнівної якості з водопроводу. Люди використовували її для приготування їжі.
Ми ще питалися вдома два дні, може, щось самі, але не вийшло, температура дуже висока.
Прорвало чи що, каналізація ця, де і якось попала в питьову воду, там на високому хуторі, то й діти потравилися.
Відповідальність за зношеність мереж та інфекцію мала понести сільська рада. Жахливе вбивство сколихнуло Рівне у кінці січня. У квартирі на Вербовій знайшли вбитого чоловіка. Його тіло було поміщене у бочку. Пролежало там два місяці. Як з'ясувалось, свого чоловіка вбила дружина, але винести з квартири тіло не змогла. Помістила його у металеву діжку, яку ретельно обмотала, аби сусіди не чули трупний запах. Жінку знайшли в одному з міст України. Зараз триває судовий процес.
Резонансу набуло і гучне затримання заступника голови облдержадміністрації Тараса Пустовіта на хабарі. Вісім тисяч доларів взяв чиновник від жінки-підприємця, аби сприяти їй виграти тендер у перевезенні пасажирів на приміських маршрутах. Хабарника затримали на гарячому. По даній справі ще триває суд. Жахлива трагедія сталася на початку лютого у Сарненському районі. Тут втопились двоє хлопців. Дітям було дев'ять та дванадцять років. Третій їхній товариш врятувався лише дивом. Все сталося під час риболовлі. Діти провалились у крижану воду. Рятувальники звинувачували у всьому батьків, мовляв, не наглядали за своїми нащадками. Вбили і кинули у віконну шахту підвалу. третього лютого у Костополі сталося вбивство. Чоловік з жінкою зарізали свого співпляшника і викинули його тіло з вікна. Батьки два тижні не могли зрозуміти, де подівся їхній син, а він, як виявилось, лежав під вікнами їхньої квартири.
Ніхто не подумав, що тут могла бути людина. Люди в шоку. А хто б міг би подумати, що біля хати, е, ну, знаєте, думала людина, може, де поїхав, може, де е, прийде. Ніхто ж міг подумати, що його не буде.
У даній справі вже поставлено крапку. Жінка отримала умовний термін ув'язнення, а от її чоловік за вбивство людини потрапив за грати на кілька років. Відгомін війни докотився у лютому до Рівного. Тут з гранатомету невідомі обстріляли військкомат. Поцілили у стіну четвертого поверху. Два вікна приміщення були розбиті. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Найвірогідніше, зброю привезли зі сходу України. Але хто нею скористався, невідомо й досі. Злочин не розкритий. Дев'ятирічна дитина повісилась у Рівному на початку березня. У квартирі на вулиці Ніла Хасевича свого єдиного дев'ятирічного сина мертвим виявила мати. Хлопчик зробив петлю з простирадла і повис на дверях шафи. Причина трагедії – загадка для всіх. Правоохоронці схиляються до версії, що школяр загрався і таким чином задушився.
Для мене це шок, але він дуже веселий, з дітьми нормально. Не було якихось ситуацій, щоб я могла сказати щось погане.
Буквально в січні я у них, тобто перед самим карантином, я була у них, проводила діагностику, так. Ну, все було нормально, взагалі нічого помітно такого не було.
Не менш моторошна подія сталася у Рівному у провулку Граничному. Дівчина опівночі поверталась додому. На неї напав невідомий, зґвалтував і намагався вбити.
Чую, що ну, вона кричить, що люди, допоможіть. Мама вийшла, вже потім я вийшла. Лежить, вся в крові, голова, все. Потім з'ясувалося, що в неї порізана шия. Каже, мене зґвалтували камнем. Вона була роздіта, тако геть, ну, штани були приспущені.
двадцятичотирирічна рівнянка вижила і довго оговтувалась у лікарні. До речі, маньяка досі не знайшли. Його фоторобот неодноразово показували, але результату поки ніякого. Хабар на рекордну суму зафіксований на Рівненщині у березні. Обарівського сільського голову затримали на сумі у п'ятсот чотири тисячі гривень. Ці гроші він взяв від чоловіка за надання йому землі.
До нас звернувся громадянин Житомирської області, який мав намір в подальшому купити будинок на території Обарівської сільської ради, так як вирішив проживати в Рівненській області. І в нього виникла проблема з землею, яка знаходиться під цим будинком, та й взагалі з самим будинком, тому що він фактично був побудований, але, так сказати, без дозвільних документів. Безпосередньо сільський голова до того і в подальшому наголосив, що дане питання буде відповідно коштувати відповідних коштів.
Голову затримали на гарячому. Перипетії з цього приводу тривають і досі. Очільнику села кілька разів обирали міру запобіжного заходу, випускали і знову брали під варту. Остаточна крапка ще не поставлена. Попрощалась із життям у дванадцять років. У квітні у Дубровицькому районі наклала на себе руки школярка.
В цей день між Лідією та її татом виник конфлікт в зв'язку з тим, що до тата мала приїхати подруга, яку Лідія не хотіла бачити.
Дівчинка повісилась у хліві на поясі від халату. Подія стала шоком для села, адже родина була благополучною. Неповнолітню поховали поруч з могилою матері. А у Рівненському районі загинули двоє чоловіків. Там зіштовхнулися легковик та джип. В останньому їхали на полігон військові. Удар був доволі сильним, автівки перетворились на брухт. Водій Нісана загинув, повезли у морг і підполковника з Міцубісі. Чоловікам було відповідно тридцять п'ять та тридцять дев'ять років. У Рівному була стрілянина через жінку майже одночасно на вулиці Млинівській та Льонокомбінатівській. Невідомий битою пошкодив два автомобілі і стріляв у їхніх власників. Люди отримали поранення і потрапили у лікарню. Як з'ясувалось, це була помста рівнянина за дружину. Остання розповіла, що кілька років тому її зґвалтували. Нібито власник автомобіля «Пежо» на квартирі у водія Б М В.
Чоловік зачаїв образу на кривдників дружини і таким чином їм помстився.
Особа, яка завдала цих тілесних ушкоджень та механічних пошкоджень автомобілю, встановлена. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті дев'яносто шостою частиною четвертою. Міра покарання передбачена Кримінальним кодексом від трьох до семи років.
Травень у Рівному запам'ятався замінуванням будівель. Спершу вибухівку шукали у кінопалаці «Україна», а потім на автовокзалі «Чайка». Все це виявилось навчанням спецслужб, а бомби – муляжами. Втім, люди відверто обурювались.
Не пускають. А чому? Хочемо їхати додому. А чому не пускають? Не сказали, не заходить. Де ми не заходимо, а там моя дочка десь приїхала, каже, я на вокзалі сижу.
Е, звісно, що приносять. Що ж ви думаєте? Ну, які, ну, народ, народа менше.
До надзвичайних ситуацій варто бути готовому завжди, особливо якщо ти знана у місті людина. Так невідомі особи обкидали коктейлями Молотова будинок бізнесмена Валерія Короткова, знаного на Рівненщині у дев'яності роки першого приватного підприємця. Двір залили бензином і кинули запаленого сірника. Від вогню тріснуло скло у вікні першого поверху, але пожежа усередину не перекинулась. Мешканці живі. Даний інцидент міліціонери назвали бізнесовими розбірками. Моторошна трагедія за участю дитини трапилась у червні у Рокитнівському районі. Тут дворічний малюк бавився на дворі. Заліз у автомобіль батька, знайшов там сірники і підпалив легковик. Коли пожежу побачили дорослі, було вже пізно. Дитина майже вся обгоріла.
Та йде Вова, там у машині, типа. Я тут глядю вже все, вже віск, вон плаче, я туди, вже люди вже прибігли, все.
Я був, я був на роботі, жінка подзвонила, каже, що їдь до хати, каже, машина горить, дитя в машині горить. Я приїхав вже скоро, якраз малого забрали і повезли, пожарна потушила машину.
У хлопчика були попечені сімдесят відсотків частин тіла. За тиждень він помер у лікарні. Коли одні батьки рятують своїх дітей, інші їх просто викидають. У річці Устя у Рівному виявили пакет. У ньому була мертва новонароджена дівчинка. Горе-матір викинула своє маля з надією, що його ніхто не знайде. Тіло виявили комунальники. Було встановлено, що маля проплавало у воді десять днів. Експертиза встановила, що дитина народилась мертвою, але матір не змогла навіть її по-людськи поховати. Особу породілі правоохоронці так і не встановили.
З червня у Рівному стали горіти автомобілі. На вулиці Буковинській спалахнув Порш Каєн. Він був припаркований у дворі будинку. Вночі пролунав вибух.
Почули щось поки там, що, та, що там зривалося, може колеса як горіли, зривалися, може ще щось зривалося, я ж не знаю. Це бігали, воно огнетушителі брали, тушили навіть. У нас є тут з десяток огнетушителів.
Не то, що спочатку був вибух потужний.
Автомобіль належав бізнесмену з Дніпропетровська. Чоловік є власником охоронної фірми, здає в оренду приміщення. У даному будинку знімав квартиру. Подейкували, автомобіль йому спалили через бурштинову діяльність. У розпал літа, а саме у липні, люди вирушили до води. У декого відпочинок закінчився трагічно. Компанія друзів поверталася автомобілем з Хрінників, мчали на великій швидкості. У селі Перевередів легковик з'їхав з дороги, зіткнувся з бетонним огородженням церкви, а потім наїхав на ковану браму. Водій, якому було двадцять п'ять, загинув на місці. Ще троє пасажирів потрапили до лікарні. Запам'ятався липень і гучними стрілянинами у Рівному. Так на вулиці Фабричній було поранено рівнянина. Він нібито не віддавав борг, і позичальник приїхав забирати свої гроші. Коли почув відмову, дістав мисливський карабін і став стріляти по автомобілю знайомого. Поранив і водія. Той потрапив у лікарню.
Він стріляв в автомобіль, він не стріляв в потерпілого, не мав наміру його поранити, він стріляв в автомобіль. Вони знають досить давно один одного. Яка буде кваліфікація, ми ще не готові вам сказати.
Пізніше стало відомо, що чоловіки розібрались між собою. А на вулиці Вербовій напали на валютника. Невідомий близько десяти разів вистрілив у свою жертву.
Біля вікна стояла, почула стрілянину в під'їзді. Потім з під'їзду вивалюються двоє, борються, стрілянина, знову стрілянина. Він був поранений, весь в крові був.
Валютник вижив. Пізніше стало відомо, що нападниками виявились мешканці Луганської області. Вони хотіли відібрати у Міняйла гроші. Зловмисників затримали. Вбив, бо любив. У серпні неподалік агропереробки у Рівному знайшли тіло забитої жінки. У неї було кілька рубаних ран голови. Загибла пролежала у кущах три дні, аж поки місцевий мешканець не прогулювався з собакою і не виявив таку страшну знахідку. Жінці було двадцять сім років. Її жорстоко вбив знайомий, з яким вона певний час зустрічалась. Мотиви – елементарне непорозуміння. Чоловіка відразу взяли під варту, без матері залишилась восьмирічна дівчинка.
Пішов на обгін, через що поплатився життям і не лише своїм, а й дружини та сина. У Сарненському районі одинадцятого серпня загинула вся родина. Там Мазда влетіла у вантажівку. В Україні сім'я гостювала у родичів та поверталась до Німеччини, де проживала останніх десять років. Дружина працювала юристом, а чоловік – охоронником в одній з приватних фірм. Подружжя загинуло, їхній семирічний син також. У середині серпня була стрілянина і у селищі Оржів. Сюди приїхали військові з півдня України, аби ремонтувати техніку. Але добряче відзначили своє відрядження, напились, кружляли селищем та стріляли. Місцеві добряче перелякались, добре, що ніхто не постраждав. У Міністерстві оборони повідомили, що дані військові за ганебну поведінку позбулися посад.
Вчинивши цю стрілянину, вони зганьбили не лише себе і свою військову частину, а й всі тисячі українських воїнів, які зараз боронять Україну на Сході. Тому для нас от важливо зараз знайти ті методи і засоби, безпосередньо, щоб такі люди більше не були в Збройних силах, а якщо і не отримували зброю в руки.
У День Незалежності у лісі поблизу Сарн місцевий мешканець знайшов новонародженого хлопчика. Він був живий. Його горе-матір залишила у хащах на поталу диким звірям.
Звуку не було, але бачу, що ворушиться щось. Ну, думаю, пойду, ну, вже велосипеда там поставити. Думаю, схожу, побачу вже. Як я підходжу, а тут дитя лежить. Отут, отак, отут.
Чоловік врятував дитину і передав медикам. Хлопчик народився абсолютно здоровим. Йому й ім'я придумали Богдан, а прізвище, мовляв, Незалежний. Згодом новонародженого передали у дитячий будинок. У вересні від ураження електричним струмом загинула матір та її дочка. Жінкам було відповідно п'ятдесят п'ять та вісімнадцять років. Трагедія сталася у будинку села Великий Олексин. Господиня хотіла помитись, і її біля батареї вдарив електричний струм. Дівчина намагалась врятувати і також загинула. Люди винуватили у всьому стару проводку, гнилі електроопори та бездіяльність служб.
Світло так сідає, стає чорно, потім різко біло, потім опять. Особливо це як починається осінь, це капець. Невозможно, понимаєте? Невозможно. Світло мигає, перепади, лампочки горять, і, і все, ну що хоч може бути.
Ну, в основному телевізори, холодильники, багато всього було таке. Нема тут двісті двадцять напруги. Включаємо якісь, як вони називаються, стабілізатори.
Ви подивіться, ви подивіться, яке в нас там дротом прикручене, а подивіться на оцього стовба, якому ніхто не доходить. Ви подивіться, в якому аварійному стані.
Винних у трагедії так і не вдалося знайти, всі й досі кивають один на одного.
У Рівному чиновницю облдержадміністрації затримали на хабарі. дев'ять тисяч гривень отримала Ольга Підкидач, директор департаменту соціального захисту населення, за сприяння у збільшенні кількості путівок на оздоровлення осіб. Жінка свою вину не визнала. По даній справі ще триває слідство у поліції. У жовтні у Рівному знову горіли автомобілі. Спершу на вулиці Струтинської підпалили «Нісан». Він повністю згорів. Встановлено, що позашляховик належав бійцям «Айдар». Було помітно, що транспортний засіб облили бензином, через що він і спалахнув. А за кілька днів на вулиці Степана Бандери спалахнув «Опель Комбо». У нього кинули запальну суміш. Фургон належав активісту дорожнього контролю. Ці два підпали досі не розкриті. Правоохоронцям, мабуть, не було коли, адже шостого жовтня у Рівному стартував набір до нової поліції, а у лавах офіцерів відбулися зміни.
Ми будемо набирати двісті патрульних. В місті буде працювати двадцять один екіпаж. Для міста Рівного це досить багато.
Прийом заяв триватиме у Рівному до двадцять сьомого жовтня. З грудня розпочнеться навчання. А вже орієнтовно з лютого нові поліцейські вийдуть на патрулювання. Листопад був багатим на значущі кримінальні події. Спершу хтось розправився з Берташем та Юхименком. У двори будинків колишнього голови облдержадміністрації та його заступника кинули гранати. Фасади будинків були пошкоджені, мешканці не постраждали. До речі, чоловіки й досі працюють разом, є соратниками в одній політичній силі. Хто з ними хотів поквитатись – загадка. У Рівному хтось продовжив підпалювати авто. За одну ніч згоріло п'ять транспортних засобів. На вулиці Жукова спалахнуло Рено, воно належало громадському активісту. Вогонь перекинувся і на сусіднє Б М В. А на вулиці Буковинській хтось підпалив позашляховик. Від нього були пошкоджені ще два автомобілі. А через кілька днів вже на вулиці Гагаріна горіло також Б М В. Воно належить приватному підприємцю. Під колеса та капот поклали ганчірки з бензином і підпалили. Ці злочини досі не розкриті. Правоохоронці лише повідомили, що постраждалі між собою не пов'язані. У Рівному помер п'ятирічний хлопчик, а все через халатність медиків. У дитини болів живіт та був жар. Втім, лікарі обласної дитячої лікарні жодних дій не вчиняли. За чотири години у батька на руках син помер.
Все, дитя вже починає так, вже марить, вже не те говорить, я не можу зрозуміти. Почав кричати, що робіть щось, чи ще, чого ви кричите?
Кажу, вибачте, в мене дитя помирає. Кажу, в мене дитя помирає, а ви нічого не робите. Чекайте, в нас планьорка. Наробив крику шуму, вони вже тоді на шатир принесли і тиск почали міряти, щось типу в дитини. А дитя в мене вже на руках було, я тільки побачив, як потемніли очі вже і закотило воно все.
Вже доведено, що саме лікарі не рятували малюка. Завідуючого відділення звільнили. Але остаточна крапка у слідстві ще не поставлена. У селі Птича, це Дубенський район, загинуло одразу троє людей. Тут «Шкода» врізалась у вантажівку. Всі пасажири легковика не вижили. А це були два чоловіка та жінка. Вони були мешканцями різних міст України. У грудні невідомі продовжили кидати вибухівку у будинки політиків. Граната полетіла у двір екс-голови райдержадміністрації Василя Карпенчука. Був пошкоджений фасад приміщення, люди цілі. Пан Карпенчук є соратником по партії Василя Берташа та Анатолія Юхименка, які постраждали від аналогічного злочину місяць тому. Злочини між собою пов'язані, повідомили у поліції, але не розкриті.
Версії це в першу чергу це вчинено з хуліганських спонукань. Друге питання у зв'язку з особистими неприязними відносинами вказаних громадян з числа їх оточення, а також версію в зв'язку з професійною, попередньою професійною їхньою діяльністю.
Пізніше на хабарах спіймали поліцейського та голову Здолбунівського районного суду. Правоохоронець взяв п'ятнадцять тисяч гривень від чоловіка за повернення авто, а очільник районної Феміди – три з половиною тисячі доларів, аби жінку не позбавляли батьківських прав. Оперуповноваженого затримали, а от суддю – ні, він і далі веде засідання. Мабуть, суддівська недоторканність допомогла. Всю Україну шокувала жителька Млинова, матір трьох дітей серед ночі, пішла розкопувати могилу родича, аби дістати з-під покійника фото свого чоловіка. Вона сама його туди поклала, аби той перестав її бити. Втім, за два дні опам'яталась і вирішила дістати знімок з домовини.
Почав знущатися, бити, та якби в дітей на очах. А оскільки в мене з дітьми немає де жити, немає куди піти, то я вирішилась на такий крок – положити дідові в труну його фото. Клала фотографію з метою того, щоб дід та якби його оброзумив, щоб він перестав мене бити, знущатися. Ну а потім вже злякалася, дізналася, що то може призвести до яких наслідків, я пішла її відкопувати.
Їй зробити це не вдалося, зупинили поліцейські, але її вчинком були шоковані від малого до старого і, мабуть, ще довго це не забудуть.
Нехай у вашій пам'яті закарбовуються лише хороші миті вашого життя. Таким був цей рік. Сподіваємось, наступний буде ліпшим. Вітаю всіх глядачів з різдвяними святами. Зичу вам достатку, здоров'я та нехай біда завжди обминає вас стороною. До зустрічі вже одинадцятого січня на телеканалі «Рівне один».